Стрілянина в центрі Києва. Як вберегтися від переламів узимку? І потяг до Борисполя вирушає цим ранком. Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних десяти хвилин. Вітаю вас. Пояснити причини затримання українців у нейтральних водах зобов'язали Росію в Європейському суді із прав людини. Там закликають Москву повідомити про місце перебування та стан полонених вояків, забезпечити їх лікування і якнайшвидше повернути в Україну. Нагадаю, російські спецпризначенці захопили три українські кораблі поблизу Керченського мосту двадцять п'ятого листопада. Під час атаки шестеро моряків були поранені, троє в тяжкому стані, їх прооперували. Загалом у полоні опинилися двадцять четверо українських моряків. Судна примусом тримають у Керчі, бранців віддали під суд. Через цю атаку Росії з моря у десяти областях України запроваджений воєнний стан. Через атаку Росії в Азовському морі зустрічі з Володимиром Кремля Володимиром Путіним скасував сьогодні американський президент Дональд Трамп. Напередодні він вивчив звіт щодо нападу в Керченській протоці і ввечері заявив, зустріч на саміті Великої Двадцятки в Аргентині, запланованої на сьогодні, не буде. У Москві у відповідь заявили, шкодують про це, однак Путін готовий зустрічатися із Трампом надалі. Український головний дипломат Павло Клімкін назвав відмову американського президента, цитую, ляпасом для російського очільника. Засудити Росію за агресію в Керченській протоці закликають американські сенатори. Проект резолюції про це внесли на розгляд Верхньої палати Конгресу. Законотворці закликають міжнародну спільноту об'єднатися у протистоянні діям Федерації в Керченській протоці, бо вони порушують основні принципи міжнародного права. Крім того, сенатори нагадали про підписану США Кримську декларацію та про невизнання анексії Криму.
Сенат рішуче засуджує провокаційні дії уряду Російської Федерації у Керченській протоці проти українського флоту і закликає уряд Росії негайно звільнити усіх українських членів екіпажу та судна, а також припинити переслідування українських і міжнародних кораблів, що проходять через Керченську протоку.
Священний синод у Стамбулі остаточно затвердив проект статуту Незалежної Української православної церкви і схвалив рішення про об'єднавчий собор. Його дату найближчим часом має оголосити патріарх Варфоломій. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Власне, грамоту про автокефалію або томос вручить уже новообраному голові Об'єднаної церкви.
І залишився лише один крок до завершення процесу. Тепер вже нашим православним ієрархам належить зібратися і провести об'єднавчий собор. Обраному предстоятелю випаде честь отримати томос із рук Вселенського патріарха.
Одна людина поранена в нічній стрілянині в Києві. На вулиці Великій Васильківській стався конфлікт між двома чоловіками, повідомляє інтернет-портал «Інформатор». Постраждав двадцятитрирічний хлопець. Стрілець випустив у нього шість куль із травматичного пістолета. Нападника затримали. Він запевняє, це була самооборона, бо його хотіли пограбувати. Деталі інциденту нині вивчає поліція. Гарячою водою із батарей залило квартири херсонців. До запуску системи опалення в центрі міста комунальники виявилися не готовими. Яких збитків зазнали містяни, бачила наша Анжела Слободян.
Поки херсонці мерзли в холодних квартирах, вода з дірявих труб теплоцентралі парувала вулицями міста. Розриті ями, поряд нікого, а щойно запустили систему опалення, в будинках містян почали рватися труби.
Кипяток с квартиры льется.
У цій п'ятиповерхівці окріп полився на голови мешканців. Під тиском гаряча вода розірвала трубу стояка, під'їзд парує, квартири залиті.
Горячая вода, ё-моё! Да. Это надо сантехника посадить, наказать, понимаете или нет?
Да, друзья мои.
Мешканці кажуть, телефонували до ЖЕКу, просили проконтролювати підімкнення опалення, та марно.
ЖЭК вообще говорит, заявки не было, что у вас нет отопления. Здравствуйте, всю неделю вам звоним. Я на горячую линию звонила уже, она вчера меня уточняла.
У ЖЕКу провину перекладають на мешканця затопленого під'їзду, мовляв, той самостійно ремонтував батареї у власній квартирі, вони й не витримали.
По поводу, по поводу затопления я им говорила однозначно позов подавать на шестьдесят первую квартиру, потому что по ее вине произошел потоп. Ну и, естественно, сделать ремонтные работы в шестьдесят первой квартире, чтобы можно было возобновить по их стоякам отопление.
Вот сорвало с этой батареи.
Іван Миколайович із шістдесят першої звинувачення відкидає, каже, коли подавали опалення, попереджав сантехніка про аварійний стан труб.
Я просил не включать. А мне, а мне был слесарь, вот там сидел, говорит, а мне мой начальник сказал включить. И включил.
Пенсіонер каже, через нього аварія трапитися не могла, бо окріпом залило і сусідів на горі. Вони, до речі, теж попереджали комунальників про наслідки.
Я говорил с этим сантехникам, чтобы не включать. Они все равно включили. Видать, или пьяные, или как. И ушли.
Знеструмлювали будинок під час аварії рятувальники. Люди мають намір звертатися до суду, щоб отримати від комунальних служб компенсацію. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян. Сьогодні канал «Україна».
Ручну гранату та тридцять частин гвинтівок Мосіна часів Першої світової війни знайшли на території Держскарбниці Чернівецької області. Зброю виявили робітники під час земляних робіт. На місце одразу викликали надзвичайників. Коли піротехніки обстежили всю територію, відкопали ще сорок уламків гвинтівок.
Даний вибухонебезпечний предмет було знищено в встановленому порядку, а гвинтівки знищено механічним способом.
Нападники невдахи ледь врятувалися із ювелірного магазину в канадському місті Місісага, який хотіли пограбувати. Злодії увірвалися до приміщення через вікно, однак їх перестріли озброєні шаблями власник, його син і брат. Того ж дня бандити вдруге спробували вдертися до ювелірки, утім знову марно. Поліція шукає грабіжників, а сміливого власника магазину попередили бути обережнішим зі зброєю, бо якби він поранив когось зі злочинців, його б посадили за ґрати за перевищення меж самооборони. Перелами, забої та розриви зв'язок. Черги до травматологів шикуються в Україні через слизькі тротуари й дороги. Утім, уникнути типових для ожеледиці травм реально. Для цього важливо правильно падати. Наш Борис Бондарчук звернувся за порадами до професійного спортсмена.
Падає і знову встає. І так з десяток разів, але жодного забиття чи синця. Ігор – професіонал у безпечних падіннях. Він тренер із хокею і знову показує, як в ожеледицю не стати пацієнтом травматолога.
Треба підборіддя до грудей, руки вздовж тіла і ноги зігнуті. Зразу ж групируйтеся і згинайте ноги. Положення отаке. Раз, два, три. От ми упали. Все. Все гаразд. Нічого не травмували.
На слизькій дорозі рідше падає той, хто не поспішає. Іти треба короткими кроками, не задираючи носків угору.
Чоловіче, ви неправильно йдете. Я вас попереджав.
Лише до одного медичного закладу Києва за добу звертається до сотні тих, хто послизнувся.
Вот, например, одна из самых характерных для зимнего периода травмы, травма голеностопного сустава. Здесь у пациента перелом наружной лодыжки со смещением. Этого пациента ждет, ну, лечение не один месяц.
Трагедією мало не закінчилася прогулянка з сином для Анастасії. Упала і дитячий візок вислизнув з рук.
Я просто подскользнулась и в полете практически вылетела на дорогу. И если бы не мой муж, я бы, наверное, вместе с двухмесячным мальчиком со своим просто бы меня сбила машина.
У таких випадках більше допоможе не володіння тілом, а взуття. Якщо порад, як поводитися на слизьких дорогах, вам замало, у магазинах пропонують ось такі льодоступи. Взув і ожеледиці можна не боятися. Борис Бондарчук, Андрій Шишлов. Сьогодні канал Україна.
Перший рейс експреса до аеропорту Бориспіль рушить цим ранком із залізничного вокзалу Києва. Потяги курсуватимуть цілодобово, інтервал руху становитиме годину, але зранку і ввечері їздитиме частіше, у середньому раз на півгодини. Експрес робитиме одну зупинку на станції Дарниця на дві хвилини. Орієнтовний час в дорозі – сорок хвилин. Запуск експреса до головного летовища країни цим ранком відстежує кореспондентка сьогодні Олександра Сигал. Наживо про це розкаже у випуску о дев'ятій. Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Мода на прибиральниць на годину захоплює українців. Як відрізнити кваліфікованого працівника від шахрая в спецодязі? Власне розслідування від ранку з Україною. Далі не пропустіть.